Чао, аміго, друзі, з вами я, Horomekan, і сьогодні ми з вами пограємо в Майнкрафт. Так, давненько в нас не виходили, не виходили ролики, тож сьогодні ми будемо грати знову в цю надцікаву гру в нашому з вами селі Тунців Яр. Тож погнали, не чекаємо, а розпочинаємо. Перед цим хочу вам нагадати, будь ласка, підпишіться і поставте лайк на наш канал, адже кожен лайк і кожна підписка наближає нас до моєї мрії в один мільйон підписників. Ну, а я хочу почати з більш цікавих речей, які сьогодні відбудуться. Так, я, до речі, дізнався, що ось це орнаменти обладунків вежі, наприклад, які я здобув е, в передостанньому ролику. Якщо не бачили той ролик, де я залутав Ендер Світ, будь ласка, подивіться його, він був дуже цікавий насправді. Кріпер трохи підламав мою підлогу, але зараз я її полагоджу, звісно. Так, е, чим, чим, чим. Давайте ось таким блоком, цікавим, полірованим туфом, ось так. Хай буде, не, не люблю число тринадцять. Так, м- мені зараз потрібно взяти, по-перше, по-перше, давайте почнемо з того, що мені потрібно взяти якомога більше різних ресурсів. Тобто, у мене є десь золото точно було. Ось тут залізо. І, напевно... Ну, блін, а де могло, мо- а де могло подітися моє золото? Ну, ось в цих золотих самородочках, що, чи що? Так, ану, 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 ану. Ну, на три золотих слитки, ну добре, окей. Окей, так. Зараз кладемо це на місце. Е, але мені здається, десь ще мало бути моє золото. Ну, точно мало бути. А, ну так тут двадцять штук. Тут двадцять штук золота. І я, до речі, знайшов ще обладунок ось цей. Ще там, у Енді після ролику. Так, але сьогодні ми ще й відіб'ємо рейд. Тому зараз не чекаємо, а швиденько просто йдемо, щоб зробити свою броню красивішу. Я взяв всі обладунки ось ті, які в мене є. Ну і погнали в будинок ось цього, хто цим займається. Я не знаю, як залітаємо сюди. І так, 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 ось тут я зможу зараз собі зробити класну броню. Так, давайте, по-перше, залізні поножі. Так, ось сюди кладемо поножі. І давайте буде золоте. І ось так, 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 клас! Клас, воно так красиво і епічно виглядає. Ну, ось це не красиво, а ось це красивіше, мені здається, красиво. Або ось так. Ні, так не, не так красиво, а якщо так? Ну, мені здається, це прикольніше навіть. Ось так око. Так, тепер я став красивіше. Подивіться, які в мене кльові поножі, але це ще не все. Я знімаю інший захист весь. Так, чоботи. Потім кладемо чоботи, значить. Я їх зроблю, напевно, з залізом і з орнаментом ось таким ось.
Так, чоботи готові. Тепер я буду виглядати ось так епічно і стильно. А хоча давайте всюди буде золото. Я так подумав, знаєте. А сюди я зроблю блискавку нам. Як це епічно виглядає на нагруднику. Напевно, сюди треба було покласти, знаєте що? Я думаю, сюди треба було покласти золото. А воно вже так не спрацює. У мене залишився ще один і якраз таки тільки на... А на що? На шолом? На шолом, да, на шолом. Дарма, що я так необачно це зробив. А, то почекайте, то шолом в мене вже є. А, ні, не, немає, немає, немає. Здалося, здалося. Так, значить. А прикиньте, шолом, значить, є, а його, наче, немає. А, окей, зрозумів. Ну, сюди також золото і також око. Ось так. Ось так. І ми тепер ось такі красиві. В нашому українському стилі. Ну, що може бути краще? Ну, але це була така невелика перша частина, друга частина буде цікавіша. Тому що ми будемо відбивати рейд розбійників. І, і я дуже чекаю цього рейду, насправді. Тому погнали. Зустрінемося, коли в мене вже будуть готові ресурси. Так, ну я по секрету скажу, друзі, я, мені здається, вже готовий до оборони. Так. Значить, по-перше, зараз я йду до центра і дзвоню, щоб жителі ховалися. Зараз буде відбиття рейду, я не хочу, щоб хтось загинув. Я одразу заряджу свій арбалет на залп. Так, зараз я піду дзвонити, кажучи про тривогу. Я не знаю, звідки підуть рейдяни, але мені обов'язково треба, я буду хвилюватися за безпеку всіх. Тому розбігайтеся, розбігайтеся, розбігайтеся. Всі по домам, всі по домам, швидко. Всі йдіть додому. Я дочекаюся ранку. Зараз я просто дуже трезвоню. Так. Всі по домам. Начебто всі пішли. Добре. Тоді я пересплю і при... Так, і ось наступив ранок, я готовий. Ну що ж, погнали, я ще протрезвонив. Останній шанс, всі втікати, всі втікати. Зараз буде рейд, і нам буде непереливки, якщо хтось постраждає. Тому я йду на нашу оборонну вежу, яка знаходиться ось тут. Так, погнали. У мене є лук і стріли. І я думаю, що мені буде доволі просто відбитися. Так, я зарядив собі, я взяв лук, стріли, є їжа, окей, погнали, вітерець. Ну що ж, ми можемо розпочинати. Так, п'ємо е, пляшечку дурного знаміння один. Так, п'ємо, п'ємо його дії, так.
І чекаємо рейду. Чекаємо на рейд. Впав! А я впав! Ой-ой-ой-ой, зараз буде непереливки. Так, швидко, швидко на оборону вежу. Ховайся, дурник, зараз тебе приб'ють. Так, швиденько, швиденько. Я не бачу їх, я їх не бачу. Звідки вони йдуть? Звідки вони йдуть? Я їх не бачу. Я їх не бачу чомусь. Де рейдери? Виходимо на дерево, може, з дерева помічу їх. Я не бачу рейдерів. Он вони! Бачу першого, пішов хедшатити. Так, погнали з дерева, з дерева, з дерева. Вони, ага, вони пробираються в місто. Так, вогонь, бах! Бах! Отримуй! Отримуй! А я не можу по ньому попасти. Є! Забираємо. Забрали першого. Чому ти не сховався, бовдур? Всіх зараз прихлопнуть. Щит! Погнали забирати. Оп-оп-оп-оп-оп. Є! Так, чудово, забрали. Де ще наступні? Я пішов у ближній бій. Я у ближньому бою зараз піду. Залишилося два моби, добре, перший рейд ми переживаємо потихеньку. Так, де ще, де ще, де ще? На жаль, лама загинула, ж... дуже сумно. Але торгівець не сховався, тому не знаю, чия це вона більше. Так, де ще рейдери? Я їх не бачу чомусь. Чомусь не бачу цих рейдерів, вони ховаються від мене. Не до торгівлі зараз. Ось вони, ось ви сидите. У мене також є арбалет. Ага. Ай, не попав зовсім по ньому. Так, бити. Оп. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, перший підбив, другий підбив. Третій підбив. Є. З нього ми вибиваємо сокиру. І зараз треба забрати стріли. Стріли корисні, так. Ще один рейдер залишився десь. Зараз ми його відшукаємо. Так, а подивимося, поки який лут, гострота. Он він, он він сидить, он він сидить. Зараз я з нього по луку заряджу. Так, бах. Промазав. Промазав, промазав, промазав. Зараз, зараз я по тобі попаду. Так, я виходжу в ближній бій проти нього. Іди сюди, но. Навіть не намагайся вбивати моїх жителів. Це моє село. А я. Хопа. Є, забрали. Так, другий наскок пішов. Швидко нагору назад. Немає часу забирати стріли. Швидко нагору, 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 нагору. Я не встигаю зовсім. Мені треба вибиратися. А.
Дуже не встигаю, зараз вони підуть, а я не буду на позиціях. Так, чудово, добре, я, я їх не бачу поки що. З дерева буду, з дерева буду їх виглядати. Так. Де ви? Де вони? З якої сторони навала? Не з порта. А де ж вони? Щось я їх нікого не бачу. Ось вони. Ось вони пішли. Зараз я буду по ним палити. Треба трохи відхилитися. Так, вони звідси всі йдуть, да? Добре, будемо забирати того хоча б. По мені стріляли, чи мені здалося? Так, відбито. Ой-ой-ой-ой-ой, у мене два хп. У мене два хп. Забрали. Чудово, скільки з нього падає. Так, треба відхилитися. Воїну треба трішки відхилитися. Так. Зараз будемо його прибирати звідси. Нам не потрібно ворогів. Іди ну сюди, іди ну сюди, іди, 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 не, не хвилюйся. Опа, па, бабах. Все, забираємо, все, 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 тут все. Е, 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 ти чо, ти чо зібрався так? Ти чо зібрався так? Фух, забрали. Це було близько. У мене, у мене залишалося дуже мало хп, дуже мало хп. Так, е, зараз, пляшечку одужання, два, так. Швиденько треба попити. Попити, попити, попити. Фух, одужали, так, добре. Ще два моби. Але ми добре поки що з ними боремося, мені здається, було там декілька епізодів, да, коли вони могли мене, мене могли злити. Але в цілому непогано, мене, мені здається, так. О, погнали. Ось ще один поганець. Ха, ха. Оп, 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 оп. Є, ще один забрали. Так, чудово. І третього шукати, третього шукати. Двері закрити, двері закрити, оп. І третього зараз будемо таргетити. Я думаю, його краще буде видно згори, і його спасе лише те, якщо він не буде під деревом в мене. Так, піднялися нагору. Тут його немає. Ні, я впав. Добре. Та де ж він може бути? Зараз його треба знайти швидше. Хоча чи варто спішити, якщо я поспішу зараз, то мені, можливо, буде погано потім. Але, як не крути, треба зараз лізти нагору, ось сюди. Коротше, там була відьма, ось цим мобом останнім. І коли вона мене вбила, потім я її вбив. Ну, коротше, якось так завершилося. Ой-ой-ой, там бегемот заспавнився. Ну, я вибачаюся, але як його ще назвати? Ось цей бегемот, це, це, це вже погано дуже. Так, будемо зараз по ньому бити.
Клас, вони зараз на мене всі агриться будуть. Якщо по ним попасти бегемота, я вже забираю на себе. Так. Проблема в тому, що якщо зараз спущуся, то цей бегемот, скоріш за все, мене зарубить. Але якщо він буде піді мною, то це так вигідна позиція його обстріляти. Звідси я по ньому вигідно б'ю. І зараз я його попросту ось цього бегемота заберу. Ну реально гіпопотам якийсь. Він же просто мені нічого не може зробити, тому що я по ньому б'ю з луку і з гори. Все, мінус бегемот. Це фактично їхня половина їхнього наскоку. Мінус бегемот, все. Так, а зараз треба, вони кудись сюди пішли, всі вони. Зараз я їх просто знайду тут. Он одного бачу. Ну, давай, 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 нападай, нападай. Все, мінус, мінус, мінус. Забрали, так. Першого забрали, залишилося два. Ось цей перший був, напевно, найсильніший, тому він і робив половину фактично їхнього рейду. Так, там нікого немає в порту, тому що я хочу, щоб вони були... Ось ще один. Та ну, помирай вже. Ти нікому не потрібен був. Так, добре. Так, ще одну хвилю ми майже пережили. Так, кайло мені знадобиться. Доведеться зламати те, що будував я сам, але це необхідно зараз, наразі. Так, шукаємо останнього і треба йти спати. Спати мене відхилить, і взагалі це важливо, так. Ну де ж ти можеш бути? Так, ну і тільки що, друзі, я відбив. Я відбив той рейд і тепер пішов новий. Сподіваюся, зараз мені повезе значно швидше з ним справитись, так. Відьми і всі там є на місці, так. Аж три відьми. Так, по мені з усіх сторін б'ють, б'ють і гатять. Ах, відьма ще й ти хи, хілить. Треба спершу з відьму і тебе справлятися з вами. Отримуй, на, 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 на. Ой, я вам зараз покажу, де раки зимують. Не намагайся пити. Нічого.
Зараз я дуже на них всіх злий. І відчуваю, їм будуть непереливки. Так. Зараз що мені надягти? Ось це викидаємо. Пусті пляшки викидати, ось це викидати. Мені це все не потрібно. Так, арбалети. Ні-ні-ні, не те, не те. Так. Захист на повній. Зілля одужання. Одужав, так, добре. Візьмемо меч в руки. Погнали шукати останнього. Останнього цього їхнього піладжера. В той раз той останній дуже добре заховався, і мені довелося його дуже довго шукати. Але в цей раз зараз ми його, сподіваюся, знайдемо швиденько. Я не встиг по ньому поцілити. Я три відьми забрав, виходить. Треба його знайти якомога швидше, щоб він нікуди не впав. Ось і ти останній. І мінус. Так. Останній наскок. Пішов. А, я не встигаю зовсім. Мені хоча б нагору забратися, я не встигаю. А хоча дам їм бій на землі. Що я від них тікаю? Я не боягуз. Зараз буду давати їм земний бій. Так, погнали на них. Де ви тут? Я їх не бачу чомусь. Тому що треба нагору забиратися, це вигідніша позиція. Вони йдуть зі сторони мого будинку. Зараз на мене нападуть так. Так, треба відбиватись. Є! Перше є. Чудово, погнали. Вони на дерева позалазили. Зараз. Уйо! Зараз треба валити, зараз треба валити дуже швидко, тому що вони за мною гоняться. Не треба було агрити його на себе. Так, оп, оп, оп. Зараз треба з першого разу стрибати. Фух, я справився. Так, залазимо швиденько, швиденько, швиденько. Фух, я встиг, я встиг, я встиг. Так, беремо лук на полум'я і зараз будемо розбиратися з цими бегемотами. Так. О, щоб і ти, ти горів, так. Перший є, і другого зараз заберемо. Ну давай, помирай. Давай. Ще один заряд. Ну. Ну. Ура! Забрали його, так. Але там ще був другий такий же бегемотик, так.
Я його втратив з поля зору. Це теж зовсім недобре. Перебігаємо на іншу сторону. Це так терміново зараз, дуже важливо, так. Блоки якісь є, так, є. Чудово, перестрибуємо, так, погнали. На іншу сторону треба йти. Перекочуємо швидко. Оп. Дуже зручно, що я зробив ці укріплення. Тепер я можу швидко перекидатися. І я вже бачу наступного. Я вже бачу наступного гіпопотама. Опа. Перший стрибок вдалий, значить і другий буде. О, ні, я впав, я впав, я впав, я впав, мені, мені не кінець. Так, добре, шукаємо, де ще тут хтось є. Ще є, мабуть, повно. Валити! Терміново, це терміново зараз валити. Сюди в будиночок, швидко. Оп, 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 оп. Хух, хух, хух. До побачення. Так. Мені зараз треба чогось поїсти терміново, тому що у мене попросту дуже мало хп. Зараз. Я зараз не можу просто собі дозволити зараз іти в бій. Фух, переспимо. Треба переспати. Зараз залежить від ситуації, хто мене чекає на дворі. Так. Він тут. Він тут. Добре. Я такого не чекав повороту. Але проти нього шансів втікти мало і завжди було. Так, втікаємо, намагаємося, тим не менше. Зараз я вилізу на гору, тобто на один із моїх ось цих укріплень. І звідси буду по ньому бити. Не вийшло. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не вийшло з першого пострілу, буде другий. Оп. Оп, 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 оп. Так, а його я не бачу чомусь. Треба його зараз на себе загріти. Ой, та його злизень з'їв. Так, он він. Бит, бух. Все, зараз він на мене піде. Вони так працюють, їх треба загрити на себе. Правильно, він підійшов на мене. Ну, а зараз будемо тебе відстрілювати, так. Зараз буде бубух. Ось я його бачу, його хітбокс, так. Бубух. Погнали. Так, ти, тепер ти гориш. Горить, палає, техніка ворожа.
Головне до нього не впасти. Все, розстріляли. Так, чудово. Тепер можна стрибати вниз. Ну і за наступними. Так, де ви тут всі? Я займався ось цими великими бегемотами, а про інших забув. А не, не треба так робити. Он вони. Он один ще ходить, так. Зараз тебе будемо прибирати. Оп, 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 до побачення. Так. Що, ще хтось тут є? Ще є багато виходить, да? Значить, якщо я після цього... А ну, що за поножі? Що за поножі в нього? Почекайте, що за нього? Ну, на захист це не так важливо. Потім підберу, там, може, покладу кудись. Зараз важливіше знайти, важливіше знайти інших. Так. Я їх знайшов, ось вони сидять тут, ось ці останні два моби. Одного вбив, так. Так. Зілля відновлення. У мене тепер повна регенерація. Так. Вони мене атакують. Я забрав! Так, друзі, ну і ось, я готовий вбити цю відьму. Так! Так! Друзі, ми зробили це, ми перемогли! Я забрав свій перший тотем безсмертя. Ми перемогли! Ми перемогли у почесній битві. Я в це не вірю, друзі мої. Я в це попросту не вірю і не можу до сих пір в це повірити. Я так складно знайшов ось цю печеру. До речі, тут чомусь так багато котів. Мої жителі пускають салюти. Ми перемогли, ми перемогли, і я в це не вірю. Я попросту в це не вірю. У мене сільський герой, я відбив, відбив рейд, виконав ще один івент в Майнкрафті. А значить, зараз ми з вами, друзі, чемпіони, і зараз нам будуть скидки на все, тому зараз вигідно скуповувати товари. Ми перемогли! Це було складно, безперечно, знайти ось цих мобів, але давайте подивимося, що мені пропонують мої селяни. Зараз ти будеш мені скидку робити, так? Так, він мені робить на все скидку. А як я тобі вдячний, друже, просто за те, що ти існуєш. Як я радий, що я відбив ці всі рейди. Цікаво, зараз подивимося, що мені пропонує хто. Я безумовно дуже радий. Ми перемогли у складній битві. І так, давайте подивимося, що ти мені скажеш. Скидка також, скидка також. Бро, ну просто красава. Ти сховався, а моя справа була вже їх розкидати. Ми перемогли, це був складний бій, безперечно, але давайте зараз помилуємося простим і красивим закатом сонця.